Дорогі брати та сестри, всі присутні в залі, приятелі наші, ми вас вітаємо в домі молитви в цей чудовий весняний суботній день. Також вітаємо всіх, хто дивиться нас на наших каналах в Фейсбуці і в Ютубі. Е, до вашої уваги такі оголошення. Я знаю, що оголошення стали дуже цікавими і важливими для наших всіх членів церкви, які за межами, не тільки в домі, в межах дому молитви чи в межах нашого села, але й за межами нашого дому молитви, за межами навіть нашої країни. Повторюю оголошення, яке кожну суботу буду говорити, це що повторне причастя відбудеться двадцять першого травня в місті Антверпен, у Білих Ославах і Біла Церква, і Русалівка, Черкаська область. День Святого Духа, День сходження Святого Духа на апостольську церкву і, відповідно, на нас з вами, на епоха Духа Святого розпочалась, ми відзначаємо дванадцятого червня. Завтра, уже, завтра приїде фура з гуманітарним вантажем приблизно орієнтовно дев'ять дев'ять тридцять, дев'ять дев'ять тридцять ранку. Машина вже в Закарпатті, в селі Рокосово. Брат, віруючий духовний суботник, він хотів провести суботу зі своєю сім'єю, тому ранесенько він вже буде тут у нас в Білих Ославах. Я запрошую всіх братів прийти помогти. Чим більше треба, щоб прийшло, тому що проїхали кордон без проблем. І все, все за, за, жодних проблем не було. Є, є ідентифікаційний код нашої церкви. В статуті зареєстровано, що ми можемо займатися благодійницьким милосердям, милосердям справ, і ми маємо право отримувати гуманітарний вантаж. Це дуже велика перевага реєстрації церкви. Тому без проблем. Код подивились, дали декларацію, порахували, скільки з чого везеться, приблизно скільки тонаж, і машина не затримувалась нічого. Так як буси їздять наші, так і фури. Тому переходимо на фури. Фура, ну, фуру ми оплачуємо тільки дизель, тільки дизель. Чоловік віруючий робить пожертву, власник фури. І ми дуже дякуємо Василеві, брату Василю. Дуже дякую за цю пожертву, тільки фура, ну і е, той дизель, і не знаю, там, можливо, щось трошки ми віддячимося і водієві. Будемо молитись за, продовжувати молитись за повне одужання обідняк Михайла. Скажіть нам кілька слів, в якому стані він, е, Оксана, Марі, є дружина. Є, є дружина, я думав. Ну, хто-небудь.
Слава Богу, дякую церкві за молитви, братам і сестрам, і Богові дякую. Перевели вже на палату.
Супер.
Ну, трошки краще вже говорить. Як ще трошки з ним говорити, і більше, то він вже тоді Втомлюється і не може говорити, слова забуває.
Слава Богу. Дякуємо щиро, будемо молитися за його повне одужання, і щоб ми його побачили серед нас, і ми тішились разом з ним.
Дякую. Дозволь, Господи, дякую всім.
Да. Е, і будемо молитися за інших наших хворих, які є. Вже сьогодні була сказана така молитва. Е, а також е, хочу подякувати сестрі Марії Филипчук, вона передавала вітання, і подякувати сестрі Марії Филипчук за те, що вона пожертвувала візок для інвалідів. Вона каже, він мені не підходить тут у горах, тут не така місцевість, і вона дуже гарний, новий, чудовий інвалідний візок пожертвувала. І він буде тому, хто буде мати в ньому нужду і де буде та можливість його використовувати. Вони всюди є можливість його використовувати. Е, слава нашому Богу, що почув молитви наші. І сім'я Володі і Галі з Черв'юків з діточками, Володя і Галя разом зі своїми дітьми вже в Сполучених Штатах. Вже ви бачили, виставили фотографії, їх зустріли, і вони вже на безпечному американському континенті. Володимир, я знаю, що ви будете дивитись. Галя, ми дякуємо Богові за те, що ви так гарно з нами провели той прощальний день, де ми разом з вами побули на обіді любові. До речі, хочу сказати, що в неділю у нас був обід любові, і я просто вражений, я вражений, я просто вам, брати і сестри, дуже вдячний. дев'яносто чоловік прийшло, це досить гарно для той, для того, тої кількості, яка у нас залишилась. Ми дуже гарно провели разом той день. Чи не, чи не гарно? Дуже добре. Дітворі сподобалось? Сподобалось? Провели дуже гарно цей час, провели нашу, нашу сім'ю, нашу родину. І, і це дуже гарно, і будемо так далі практикувати. Хочу передати також привіти, я так вже по порядку, від сестри Жанни з Чернівців і від Олі Ланецької з Харкова. Дуже сильно бомблять Харків, дуже сильно. сорок кілометрів Харків від уже, уже росіяни взяли чотири села. Вони йдуть в сторону Харкова, хочуть захопити Харків. Дуже Харків бомблять, люди дуже налякані. І Оля Ланецька, і їх сім'я, їх родини просять е, притулку у нас, і ми їм притулок надамо обов'язково. І тому будемо молитись за них, і будемо молитися за всіх наших братів, сестер, за наш народ, за харківчан, щоб вони вистояли у цей нелегкий для них час. Хочу, хочу нагадати, що завтра буде випічка, знов пектись. І Випічка прийде, сестер запрошується на десять нуль нуль. А братів, я казав, фуру розгружати на дев'ять, дев'ять тридцять, але сьогодні вечором я ще уточню після заходу сонця, в котрій він виїжджає, в котрій він орієнтовно буде. Тобто він, фура знаходиться від нас за двісті кілометрів. Це в Рокосово, за двісті кілометрів. Е, хочу подякувати, у нас так прийнято дякувати в момент, коли зразу хтось щось пожертвував. Хочу подякувати другу Славіка Бруса з Чехії, який пожертвував на випічку триста доларів. Дуже йому вдячні, хай Бог благословить його, і Славік передай йому наше велике вітання і нашу щиру подяку, подяку від багатьох військових. Військових у нас поранених дуже багато, не буду називати цифру. Ну дуже багато, з якими зараз ми співпрацюємо. Е, хочу сказати результати по проханню керівника відділу, результати по екзамену, екз, е, екзамена для діток. Який це вік дітей? Підлітки, підліткового віку по другій книзі царів. Перше місце зайняла Струк Естер, друге місце Журавель Аліна і третє місце Струк, е, Струк Соломія. Журавель Аліна е, тоді чуть не зайняла перше місце, так? Чи там, і тепер вона е, свій статус восстановила. Я пам'ятаю, там якась була, якась була незначні в неї помилки, так? Я її шукаю очима і не можу, не бачу. Іде вона. А, о! Теж. Добре, вітаю призерів. Знаєте, хочу сказати, що саме хороше це третє місце, Струк Соломія, так? Струк Соломія, третє місце. Знаєте, чому саме хороше? Тому що перше і друге працювали на нього. Ви бачили такий, такий п'єдестал? На першому місці стоїть один, на, на другому місці, а той на третьому каже, ви, якби, не, якби вас двох не було, я би не мав третє місце. Так, друзі. Ну і, і на закінчення. На закінчення хочу закінчити на веселій такій життєрадісній ноті, яку можна показати в Ютубі. Це день народження. Вітаю з днем народження сьогодні у Федорчук Василинки. Федорчук Василина, ми тебе вітаємо з днем твого народження. Щастя, здоров'я тобі. Продавайте корови. Приїжджайте до нас, ми вас чекаємо, ми вас любимо і ми хотіли би вас бачити у нашій церкві частіше. І тому я так раджу, продавайте корови. Бо і мене колись свій час дуже корови тримали, і всіх нас дуже сьогодні тримають корови. Га? Вже не, ну, вже не тримають, так. І ще хочу привітати сьогодні така урочиста дата, дві п'ятірки. Дві п'ятірки отримав від Господа Бога наш брат, дідик Микола, приятель нашої церкви. Я підійду, я тебе ще не викликаю на середину, то буде заклик. Я знаю, що ти хочеш у цей день посвятити своє життя Господу. І я хочу просто тебе привітати. Дві п'ятірки – це чудово. Хай Бог тебе благословить.
Дякую.
Е, Микола, дивлячись на твоє минуле життя, а я тебе знаю, ти, по-моєму, криницю нам копав теж. Копав нам криницю, так. Разом два друзі, так, один швидше покаявся і лишив горілку, а ти ще довший час тримався твердо, <laughs> не здавався Божій милості, Божій любові. І дивлячись на твоє минуле життя, ти знаєш, я тебе згадую. Я сьогодні, ти не обіжайся, але я сьогодні скажу так тобі відкрито, як згадую, як ти йшов такий, ну, не дуже певним кроком, як ти міг зачепити кого завгодно, влізти в якусь бійку, дістати потім, ідеш в крові, ідеш, мене о, хочеш обняти, десь і, і грубо кажеш, і так, і сяк. Я думаю, Господи, ну як би цього брата навернути, як би цей брат отримав спасіння? І от твій товариш, він швидше це зробив. Потім, а тепер ти сьогодні, п'ятдесят п'ять років, правда, що життя було під загрозою, ні? І в Одесі, що ви переживали? Під загрозою. Але ти отримав дві п'ятірки. Бажаю тобі дві шістки, так як я цього року. Дві сімки, дві вісімки і дві дев'ятки. А далі вже найдіється Божа воля. Боже благословень тобі. Боже благословень. Всього найкращого. Я би хотів звернутися до присутніх в залі і неприсутніх в залі. До всіх, хто колись був членами нашої церкви. Але по якихось причинах він покинув нашу церкву. Можливо, хтось із вас сьогодні шкодує, що зробив це. Можливо, пройшли роки, пройшли час, і ви задумалися, замислились, і бачите, що без церкви немає майбутнього для ваших дітей. Можливо, ви передумали і переглянули свої погляди і зрозуміли, що все ж таки в церкві нашій є правдиве вчення, і хочете повернутися у церкву, будь ласка. Сьогодні є той час. Сьогодні. Якщо не сьогодні, то коли? Сьогодні є той час. Той час, коли можна це зробити. І ніхто вам не скине слова докору, тому що ви були членами церкви. Ви були членами церкви. Хтось десять років назад, хтось п'ятнадцять років. От, брат Василь, ти не пам'ятаєш приблизно, коли ти прийняв хрещення? Десь років п'ятнадцять, напевно, назад. Так, може і так, може і більше. Дорогі мої друзі, я, не, я нікого не агітую. Я ні на кого не наполягаю. Я лише просто хочу дати шанс. Хочу зробити заклик. Якщо, може, хтось хоче прийняти хрещення, хоче заключити з Богом завіт. Я знаю, що в нас є такі брати, що три і більше років ходять на зібрання. Їхні жінки віруючі, їхні діти вже члени церкви. Як щось їх стримувало, ну невже вартує те щось, якась та звичка, яка і здоров'я не дає, яка шкідлива, невже вона вартує того, щоб відмовлятись, стати частинкою церкви, яка сьогодні на передовій? Якщо є такі брати, чи сестри можуть вийти сюди на молитву, будь ласка. Один, я знаю, точно є. Два навіть є, так? Добре.
Про одного я знав, про другого догадувався, але не знав. Вітаю. Якщо є хтось ще, може вийти. І сьогодні в липні, в липні ми, ми поговоримо з братами, може вони схочуть швидше хрещення, ми можемо і швидше зробити. Е, брат Мирослав, ти прийняв тверде рішення? Тверде. Е, значить, е, ти е, відчуваєш е, щире таке покликання?
Та-та.
Скільки ти ходиш уже десь до нас в церкву?
Років з вісім.
Так, я, я радий, радий, що вісім років потре- треба було для того, щоб в кінці кінців деякі свої моменти виправити. Я
То від шістнадцятого року.
від шістнадцятого року. А, ну то так.
Та, тато мій помер.
А, як тато твій помер? То твій тато, тато ж, тато ж був членом нашої церкви. Він ходив, а потім на якийсь момент, а потім ми його вже прийняли в члени церкви, коли був хворий. Значить, вісім років. Е, брат Микола, ти?
Два роки вже як поїхав з вами тоді, до того то трохи ходив.
А, але ти й до того ходив, а потім я вже поїхав з нами на Бучу, то ретельно, так?
Ну, так, то вже так.
Дивіться, яка цікава історія цього брата і брата Дідика, його товариша. Ви, напевно, і родичі, чи ні?
Так.
Ви навіть брати, так? У них цікава історія. Життя у них дуже було подібне. Разом працювали, разом випивали, разом росли, разом все було. І разом копали нам криницю. І знайшли цю живу воду, нам цю живу прекрасну воду, яку вичерпати неможливо, і знайшли Господь за те, що ви викопали, знайшли цю живу воду, Бог вам дав живу воду в нашій церкві. Василь швидко, швидше її докопався, а Коля трошки з затримкою, але слава Богу.
А добре пізно, як ніколи.
І <laughs> Микола, я дивлюсь на тебе, Микола, ну я просто кажу, особливо дивлюсь, вибач, Мирослав, я заакцентую на ньому, я див, бо я знаю, яким він був. Знаєш, як я десь хочу, я десь хотів би знайти якусь фотографію, десь, може, є там, який, який ти був сміливий. Йому не дурно сказали бомба, розумієш, о, вже йде бомба, о, вже зараз буде. Бомба, зараз буде тут шум, зараз тут буде гамір. Бомба, розумієте? А тепер в селі бомба, в селі бомба, бомба хреститися буде. Люди, кайся світи, бомба буде хреститися. Тому що знали, буде хреститися. Алілуя, брати і сестри. Слава нашому Господу. Амінь. Давайте помолимося. Ви залишитесь після цього служіння на церковну раду на дві хвилини і на пару хвилин, і ми після обіду визнання віри і будемо рішати, коли вам хрещення. Добре? Нема що з вами тягнути, вісім років це і так забагато. <laughs> Схилимося на коліна.
Дорогий Господь, Творець неба і землі, я сьогодні надзвичайно щасливий. Надзвичайно щасливий, тому що сьогодні, Господи, я цих двох братів можу обняти. Я, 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 як, ну, я не знаю, як така радість, я, мені здається, що так за рідним своїм якось не радієш, бо привик, знаєш, що рідний там внук, син, він вже йде, готується. А тут, Господи, кожен раз молишся за Мирослава, за Миколу. Господи, дай їм позбутися якихось тих перешкод, що їх тримають. Господи, спаси їх, Господи, наверни, щоб в цей час тривожний вони не тільки, бо можуть втратити життя фізичне і духовне, і вічність втратити. І ось сьогодні Дух Святий, Ти покликав їх. Вони відгукнулись, Господь. Я знаю, що це рішення в них вже було прийнято давніше. Але сьогодні вони вийшли на цей заклик, і я тобі дякую, Дух Святий. Я дякую тобі, Ісусе, що ти помер за них і що ти сьогодні твоя любов їх навернула до тебе, Господи. Це просто велике чудо навернення цих двох братів. І я знаю, що на них дивлячись ще багато хто піде їхнім шляхами, шляхом і врятує своє життя тут і для вічності. Почуй, Господи, молитву і благослови Миколу, благослови Мирослава. Я знаю, скільки добрих справ, не будучи членами церкви. Вони не були членами церкви, вони не прийняли завіт з тобою, але працювали, допомагали і фінансово, і трудом своїм. І я дякую цим братам за їх участь, за все. Я вірю, що і вони й далі не будуть просто сидіти, як сказав е, Гула, трутнями в церкві, а будуть працювати. Хай Бог благословить їх і нас усіх. Слава тобі за все. Амінь.